Багатопрофільної лікарні, Сторожинецька лікарня. Раді допомогти всім, хто зараз потребує, зокрема і Херсон, і Миколаїв. Все буде Україна.
Гарно дякую. Ще раз гарно дякую класному коледжу за допомогу і за шеврони.
Слава Україні!
Чернівецькі діти зібрали для дітей Херсону.
Дорогі наші співвітчизники, ми щиро раді і щасливі від того, що Херсон – це знову Україна. Не на секунду не сумнівалися в тому, що так і буде. І ми щиро хочемо вас підтримати і допомогти. Солодощі, речі теплі. Громада нашого ліцею, Чернівецького ліцею номер тринадцять, буквально за один день знесли, і кожен, хто приходив з любов'ю, це для діток з Херсону, це для людей з Херсону. Ми хочемо їх підтримати. Ми спілкувалися і, знаєте, ми зрозуміли, що наш народ не зламати нікому, ніколи. Ми сильні духом, ми переможемо. Слава Богу і слава З С У. Тримайтеся, ми з вами. Слава Україні!
Героям слава. Гарно дякуємо. Ліцей вісімнадцятий теж дітки долучилися, дітки до допомоги херсонцям.
Що вісімнадцятий ліцей зібрали гуманітарну допомогу, відправляють на ліцей.
Все, я, запис... я, я записав, знято.
Відправляють на Херсон. На, на ліцей, на Херсон.
Все, на Херсон.
Все, удачі вам і миру нам всім. Все, щасливо. Щасливо.
До побачення.
Ліцей номер шістнадцять долучається до благодійної допомоги, до благодійної акції «Діти Буковини дітям Херсону».
Слава Україні!
Героям слава!